У Лозівській громаді стартував продаж ялинок. Цьогоріч менше підприємців подали заявку для встановлення місця реалізації. Традиційно у центрі міста святкові дерева пропонує покупцям підприємець Олег. Чоловік поділився, привіз їх з Волині. Нині ціни стартують від 400 гривень.
Скільки вже вдалося продати за сьогодні?
Слабенько, штук 10. Народу все равно надо поднять настроение. Без настроения куда ж? Тем более Новый год впереди.
Вирішила продовжити традицію прикрашати вдома ялинку пані Раїса. Лозівчанка розповіла, дерево, як і свято, символізує початок чогось нового та світлого.
Кожного року придбаю. Кожного року. Ну, ялинка — це свято. Ми привикли, що ми <laughs> ну, праздник для нас, це великий праздник, Новий рік.
Потішити дітей на свято вирішила Таміла. Ялинку обирала разом з малечею.
Ну, хоч вона нас в країні, але дітям все одно потрібно свято. І самі якось трішки, <laughs> щоб радість була, да? Новорічна.
Загалом цьогорічні хвойні дерева зеленіші, ніж тогорічні. Продавці розповіли, це через те, що було більше вологи. З більш посушливих районів голки на гілках більш жовті та сухі. Проте колір дерев ніяк не впливає на час, скільки ялинка простоїть в помешканні, перш ніж почне осипатися.